Діяння апостолів, розділ 22. Мужі, брати і батьки, послухайте тепер мою оборону перед вами. Почувши, що він до них говорить єврейською мовою, вони ще більше притихли. І він промовив: Я юдей, родом з Тарсу в Кілікії, але вихований у цім місті при ногах Гамалиїла, навчений докладно батьківського закону та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні. Я переслідував путь цю аж до смерті, кидаючи в кайдани та запроторюючи в тюрми чоловіків і жінок, як і первосвященник може мені бути свідком, і вся старшина. Я навіть брав від них листи до братів у Дамаску і йшов туди, щоб привести і тих, які там були, привести зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. І сталося, як я був у дорозі і наближався до Дамаску, десь опівдні зненацька велике світло з неба засяяло навкруг мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав до мене: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» А я озвався: «Хто ти, Господи?» Він же сказав до мене: «Я, Ісус Назарянин, що його ти переслідуєш». Ті ж, що були зо мною, бачили світло та не розуміли того, що говорив до мене. Я спитав: «Що мені, Господи, робити?» Господь сказав до мене: «Встань, іди в Дамаск, там тобі скажуть усе, що тобі постановлено робити». Коли ж я від сяйва того світла не бачив, ті, що були зо мною, повели мене за руку, і я прибув до Дамаску. А був там якийсь Ананія, чоловік побожний за законом, доброї слави в усіх місцевих юдеїв. Він прийшов до мене і, приступивши близько, сказав мені: «Савле, брате, прозри». І я тієї ж хвилини глянув на нього. А він мовив: Бог батьків наших тебе наперед призначив спізнати Його волю, бачити праведника і чути з його уст голос. Бо будеш перед усіма людьми йому свідком того, що ти чув і бачив. Чому ж іще зволікаєш? Встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши Його ім'я. І сталося зо мною, як я повернувся у Єрусалим і молився у храмі, я потрапив у захоплення, і я побачив його, який до мене мовив: Спішись, вийди швидко з Єрусалиму, бо вони не приймуть твого свідоцтва про мене. А я сказав: Господи, та вони добре знають, що я кидав у в'язниці та бив по синагогах тих, що вірують у Тебе. А коли лилась кров Стефана, твого свідка, то і я сам стояв при тому і похваляв тих, що його вбивали, і стеріг їхню одежу. Та він до мене мовив: Іди, бо я пошлю тебе до поган далеко. І слухали вони його аж до цього слова, а потім зняли свій голос, кажучи: Геть із землі такого, йому не жити. І як вони кричали та одежею жбурляли і кидали в повітря порох, тисяцький звелів увести його в фортецю і наказав бичами його допитати, щоб дізнатись, чого вони на нього так кричали. А як вони його простягнули під ремнями, Павло сказав до сотника, що стояв: Чи дозволено вам бичувати римського громадянина, та ще й без суду? Почувши це, сотник пішов до тисяцького і доніс, кажучи: Вважай, що наміряєшся робити, бо цей чоловік – римський громадянин. І прийшов до Павла тисяцький та й питає: Скажи мені, чи ти римлянин? А він: Так. Тоді тисяцький сказав: Я за великі гроші здобув це громадянство. А Павло мовив: А я в ньому народився. І зараз відступили від нього ті, що хотіли робити над ним допит. Та й тисяцький злякався, довідавшися, що то був римський громадянин, і що він його зв'язав.
Наступного дня, бажаючи довідатися достоменно, в чому юдеї його винуватять, він зняв з нього кайдани і звелів зібратися первосвященникам і всій раді, і, привівши Павла, поставив його перед ними. Перше послання до Коринтян, розділ 9. Хіба я не вільний? Хіба я не апостол? Хіба я Ісуса, Господа нашого, не бачив? Хіба ви не моє діло у Господі? Коли іншим я не апостол, то бодай вам, бо ви у Господі є достовірним доказом мого апостольства. Ось моя оборона перед тими, що мене судять. Хіба ми не маємо права їсти і пити? Хіба ми не маємо права водити з собою сестру жінку, як і інші апостоли, брати Господні, і Кифа? Чи, може, один я і Варнава не маємо права не працювати? Хто колись власним коштом ходив у похід? Хто садить виноградник і не їсть із нього плоду? Хто пасе стадо і не живиться молоком від стада? Хіба я говорю тільки як людина? Хіба і закон не каже цього? Та ж у законі Мойсея написано: «Не зав'язуй рота волові, який молотить». Чи Бог турбується про волів? Чи, може, ради нас говорить? Бо ж ради нас написано, що хто оре, мусить орати в надії, і хто молотить, молотить теж у надії, що матиме щось із того. Коли ж ми сіяли у вас духовне, то чи велика річ, коли пожнем ваше тілесне? І коли інші мають це право над вами, чому радше не ми? Однак ми не користуємося цим правом, а весь час терпимо, щоб не робити ніякої перешкоди Євангелії Христовій. Хіба не знаєте, що ті, які коло святого працюють, їдять із святого, і ті, які служать жертовникові, мають частку з жертовника? Так само і Господь звелів тим, що проповідують Євангелію, з Євангелії жити.
Та я нічого не користав з того і не пишу на те, щоб так було зо мною. Волію бо радше вмерти, ніж щоб хтось знівечив оту славу мою. Бо коли я проповідую Євангелію, нема мені від того слави, бо це мій обов'язок. І горе мені, коли б я не проповідував Євангелії. Коли б я робив це власновільно, я мав би нагороду. Як же це не з власної волі, то я виконую доручену роботу. Яка ж тоді для мене нагорода? Та, що, проповідуючи Євангелію, я її викладаю даром, щоб не користуватись правом, яке з Євангелії маю. Бувши від усіх вільний, я став усім слугою, щоб ще більше їх придбати. Я став для юдеїв як юдей, щоб юдеїв придбати. Для тих, що під законом, я став як під законом, хоч сам я не під законом, щоб тих, що під законом, придбати. Для тих, що без закону, я став як без закону, хоч я і не був без Божого закону, бувши під законом Христовим, щоб придбати тих, які без закону. Для слабких я став як слабкий, щоб слабких придбати. Для всіх я став усім, щоб конче деяких спасти. Усе я роблю заради Євангелії, щоб став я співучасником її. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на перегонах, біжать усі, але лиш один бере нагороду? Біжіть так, щоб її осягнути. Кожний змагун стримується від усього. Однак ті, щоб тлінний вінець здобути, а ми – нетлінний. Тож і я біжу, та не як навманці, веду кулачний бій не як повітря б'ючи, а умертвляю своє тіло і поневолюю, щоб, проповідуючи іншим, я сам, бува, не став непридатним. Псалом 117. Хваліте Господа, усі народи, славте Його, усі люди. Велике бо до нас Його милосердя і вірність Господа повіки. Алілуя!
Книга Проповідника, розділ 11. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби 7 або 8, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало. Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало. Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – усе це марнота. Книга пророка Даниїла, розділ 12. І в той час устане Михаїл, князь великий, що стоїть на варті синів твого народу.
Той час буде часом скрути, якої не бувало відтоді, як постали люди, аж до сих пір. Але на той час твій народ спасеться, всі, які будуть знайдені записаними у книзі. І багато з тих, що сплять у поросі земному, прокинуться, одні на життя вічне, другі на вічний сором та на ганьбу. Розумні сяятимуть небесним сяйвом, і ті, що навернуть багатьох до справедливості, будуть неначе зорі повіки, назавжди. А ти, Даниїле, заховай ті слова і запечатай книгу до часу кінця. Багато буде досліджувати і побільшає знання. Я, Даниїл, дивився, аж ось стоять двоє інших. Один на цьому березі ріки, а другий на тому березі ріки. І я сказав мужеві у льняній одежі, що стояв над водами ріки: коли буде кінець цих чудних подій? І я почув, як муж у льняній одежі, що стояв над водами ріки, знявши праву і ліву руку до неба, поклявся тим, хто живе повіки, що це буде через час, через часи і через половину часу, і що коли зовсім буде зламана сила святого народу, все те здійсниться. Я чув це, але не зрозумів, і сказав: «Мій пане, що буде останнім із того всього?» А він: «Іди, Даниїле, бо ці слова зостануться захованими і запечатаними аж до часу кінця. Багато очиститься, стане білим і випробується, але нечестиві будуть нечестиво поводитись. Ніхто з нечестивих не збагне, розумні ж зрозуміють. Від часу скасування повсякчасної жертви і запровадження мерзенної гидоти мине 1290 днів. Щасливий, хто ждатиме і діжде до 1335 днів. А ти йди до твого кінця і спочинь. Ти встанеш для твоєї частки наприкінці днів.